Добрий ранок! Сьогодні наш третій день. Якщо чесно, дуже втомилась, але треба брати себе в руки і відвідати ще декілька місць, які я планувала, а все інше нічого страшного, почекаю. Бо дійсно дуже втомлює те, що треба їздити, те, що треба шукати паркінг, те, що треба е- постійно кудись йти, бігти <laughs> і все таке інше. А я хочу, якщо чесно, насолодитись просто е- сонечком, океаном і хвилями. Сьогодні у нас в планах місто Maska, і після цього, можливо, заїдемо на один пляж і потім поїдемо в готель, бо за цих... Сьогодні це вже третій день, коли ми тут, і ми ще ні разу не купались. Ну, типа, <laughs> я взагалі в шоці. От, ну ладно, вчора було дійсно холодно, дощ був, тому ми не купались, але сьогодні я сподіваюся, що нарешті ми скупнемось, по-перше, в океані, а по-друге, проведемо півдня в басейні.
Look, you catch fish.
Так що, поїхали. Так, ми приїхали на оглядовий майданчик біля Los Gigantes. Краса, краса, краса. Вчора ми були знизу, а сьогодні подивимось на нього, на ці неймовірні красоти зверху. Ось так. Ну, якщо чесно, <laughs> я думала, буде більш гарно, бо трошки це все псує вид. Але якщо зробити ось так, то дуже навіть гарно. І завтра ми плануємо взяти човник і поїхати на екскурсію десь сюди, щоб побачити дельфінів чи китів, як пощастить. Також поїдемо трошки далі на пляж Maska. Будівництво тут на цьому острові повним ходом, будуються нові віли, готелі, комплекси. Але в той же час ось там будується, а тут прямо, прямо під цим оглядовим майданчиком заброшені басейни, заброшені віли. Тут так само. Дуже багато заброшених місць, навіть цілі комплекси готелі. І в той же час будується все нове. Приїхали ми в місто Маску, ну як сказати, <laughs> воно десь позаду, бо парковочних місць абсолютно немає. Дорога просто, просто крейзі. Я не знаю, якби ми знали, що така дорога, я б сюди ні ногою не приїхала б. <laughs> Тому перед тим, як їхати, обов'язково я вам раджу взяти маленьку, дуже маленьку машину і е, їхати сюди вже з досвідом, е, з досвідом того, що у вас є великий <laughs> досвід керування машини, бо чесно, Бо, чесно, це ну просто треш, я не знаю. Е, всі розказують, як тут класно, як тут круто, але я вам кажу, як є. Е, дорога дуже небезпечна, дуже стрьомна. Якщо назустріч їде автобус, ну просто у вас серце завмирає. Е, <laughs> по дорозі одна машина задимілась, у неї з капоту просто дим валить, все воняє чимось горілим, <laughs> ну, коротше, чесно. І зараз у нас стоїть питання повертатися назад тією ж самою дорогою або повертатися іншою дорогою. Але інша дорога в одному участку перекрита, тому я думаю, <laughs> що прийдеться повертатись тією самою стежкою і знову отримати гарну е- дозу стресу. Це просто треш. Ми орендували таку машинку, вона невеличкого розміру, але все одно, ну, дуже важко було <laughs> і дуже страшно було на ній їхати. А деякі люди тут приїхали на, я не знаю, на рейндж-роверах, на якихось великих таких джипіках. Я взагалі не знаю, як вони доїхали <laughs> до цієї точки, бо дуже-дуже небезпечно. І також, коли ми приїхали, почався дощ, почалась злива, але зараз, ну, типу так, одна хвилина дощ, одна хвилина сонце, тому <laughs> з цим тут більш-менше. Але все одно, якби я знала, що така дорога і що ми втратимо стільки часу, ми б сюди не приїхали. <clears throat> Краще б поїхали десь в інше місце. Дуже багато класних місць є. Так що не втрачайте ваш час. Ну, капець. Не втрачайте ваш час, якщо у вас є в планах щось інше відвідати. Ми проїхали трошки далі, тут було місце для паркінгу. До речі, тут його <laughs> трошки більше, ніж було позаду. Дощ знову починається, але тут, до речі, дуже гарний вид, тому раджу зупинитись біля кафешки і зробити декілька класних фото. Все, біжу, бо дощ, дощ падає. So, mon amour, your emotion about this road?
Crazy road. You are, you are crazy.
<laughs> Чекали, поки проїде маленький грузовичок, бо реально ну, просто місця нема. Дивіться на ці роди. На, на ці роди, <laughs> на ці дороги. Блін, це трындець.
Да, трындец.
У мене істеричний сміх. Ну, зате гарний вид.
Поговоримо про висновки, які можна зробити від подорожі до міста Маски. Якщо ви хочете туди їхати, то краще беріть повне страхування на, на машину. Є дуже великий ризик пошкодити автомобіль або, не знаю, просто поцарапати, або щось станеться. Наприклад, у нас ми коли спускались, то наші колодки тормозні просто свистіли. <laughs> Я вже думала, що все, ми не доїдемо. Але, слава Богу, все вийшло нормально. Другий момент, вам треба обов'язково мати досвід керування, <laughs> гарний досвід, бо на таких поворотах, при такому нахилі просто, ну, вам дуже знадобляться навички керування автомобілем. Третє, краще їхати туди при... Ну, тобто, погоду неможливо насправді вгадати, бо там п'ять хвилин дощ, п'ять хвилин сонце, але м, постарайтесь <laughs> якось вгадати і попасти туди, і потрапити при гарній погоді, бо вид відкривається, коли є сонце. І четверте, що б хотілося сказати, ну, це залежить взагалі від вашої удачі, як вам пощастить, щоб знайти там місце. Вгадати, мені здається, нереально, коли там буде менше людей. Але просто бажаю вам удачі, якщо ви все-таки туди поїдете. І останнє, що б хотілося сказати, це якщо у вас є в планах відвідати якісь інші місця, а їх тут дуже багато, то надайте перевагу ним, <laughs> ніж їхати в це місце і втратити трошки часу. Так, звісно, звідти відкриваються неймовірні види, неймовірні панорами, але тут дуже багато чого можна подивитись на цьому острові. Тому якщо ви вагаєтесь їхати туди чи ні, краще не їдьте і використайте <laughs> цей час з користю в іншому місці. Їхали в місто Garachico, і тут знаходиться неймовірний паркінг, бо на ньому є багато місць, <laughs> що не притаманно цьому острову <laughs> зазвичай. Але е, дуже класний паркінг, бо, по-перше, він е, безкоштовний, по-друге, багато вільних місць є, і він знаходиться прямо, прямо в центрі біля океану. Місто Garachico було відомо тим, що тут знаходиться порт, який був затоплений. Ой, дивіться, яка <laughs> райдуга на фоні, на фоні мене. Який було затоплено, коли сталося виверження вулкану. І в той час півміста затопило лавою, і порт був повністю зруйнований. А зараз це відоме туристичне місто. Я зараз знаходжусь на тому місці, там, де е, лава впала в воду і застигла в такому стані, в якому вона є зараз. І зараз тут зробили такі живі, це називається натуральні басейни. Але, <laughs> звісно, що в таку погоду і в такі хвилі ніхто не купається. Бо це вкрай небезпечно. Ось так лава вийшла прямо в океан.
І застигла, зробивши такі коридори для води. Вода неймовірного кольору, насправді не передати е, на відео цей колір, блакитно-бірюзовий кольор, дуже гарний. А ось тут, як я розумію, це був старий порт, який і був зруйнований під час виверження вулкану, під час того, як лава спустилась сюди. І якщо я правильно розумію, то ось цей слід, я не знаю, чи його видно, ось це і була лава, і з цього боку також.
It's very nice.
Вітер тут дуже сильний. І насправді мені стрьомно тут знаходитись, бо мені здається, якщо буде велика хвиля, то мене зараз змиє в океан. А цього б мені, звісно, не хотілося. Як я зрозуміла, Томас захотів ризикнути і спробувати рибалку в цьому місці. Я дуже хвилююсь, бо мені здається, що його може змити водою. О, дуже велика хвиля. Юперний театр.
На щастя, лава була дуже в'язка та повільна. Завдяки цьому всі міщани врятувались та ніхто не постраждав, окрім самого міста та порту.
Поки почався шалений дощ, ми зайшли, забігли, точніше, в магазин, в якому є ось така зона прикольна і відкрита стеля. І тут капає дощ на всі рослини. А магазинчик взагалі типові товари з Тенеріфе. Ось такі, наприклад, штучка, типу вулкан. А ось це я, до речі, не знаю, що це таке. В нього свистіти треба чи що. Це, до речі, ось це я взагалі не підтримую, бо як можна продавати
Он прямо сейчас работает, точно.
такі неймовірні живі тварини, <laughs> живі ракушки, які були вбиті. Так шкода їх. І дуже тут такий специфічний запах. Що ще тут є? Браслетики, різні магнитики, Тенеріфе, банани, верблюди чогось і хамелеони. Якщо я правильно розумію, то і це їхній теж традиційний, їх традиційний, традиційна тварина, бо вона тут повсюду.
До речі, мені здавалося, що лаву не можна з собою брати. Ну, е, чисто з вулкану. А тут у всіх магазинах продаються шматочки лави. Я тоді не розумію, чого її продавати можна. Чи, можливо, я просто помилилась. Бачите, різні шматочки лави. Ну, добре, що в мене є з собою таке прекрасне пончо, в якому я тепер не промокну. Повертаємось в машину, бо в цьому місті зараз, <laughs> я думаю, що всі ресторани і кафешки зайняті. Тому зараз головне дійти до паркінгу, а потім поїдемо в інше місто. Ось така в нас швидка прогулянка получилась по Garachico. Garachico. Let's go. Пішов такий сильний дощ, що зараз навіть йде з люка вода. <laughs> Це, звісно, дуже прикольно. Я сподіваюся, що у нас паркінг не буде підтоплений. <laughs> Сподіваюся, що цей дощ закінчиться. Ось ця частина – це все, що залишилось від порту. Насправді погода дуже перемінчива. Ми вже поїли піцу і знову вийшло сонце і спекотно. Подивіться, які гарні хвилі позаду нас. Краса! Тепер йдемо на паркінг, повертаємось і будемо відпочивати. Ми приїхали на паркінг, де знаходиться дерево дракона. І тут такий цікавий паркінг. Тут якась виставка. Ма- макет паркінгу, будь ласка. Прикольно, я так розумію, що у них був якийсь карнавал, можливо, це було пов'язано з Різдвом. Тут маска висить. А зверху стоять, стоїть... Ем, забула, як це називається. <laughs> Як це називається? В общем, зараз покажу вам. Ось така експозиція. Ісус і всі навколо. Та інші персонажі. Вхід в цей парк коштує п'ять євро з дорослого. Але ось вам лайфхак, як зекономити десять євро на двох. Прийти на оглядову площадку, там, де видно це дерево. Ось так, прекрасно, зробити фоточку і піти. Ось такий вид звідки, звідси відкривається. Тут така маленька бесідочка є. І позаду якраз драконяче дерево.
І так, щоб піднятися на цей оглядовий майданчик, вам треба просто пройти трошки, трошки вздовж е, нагору, вздовж цієї стіни нагору. А ось тут знаходиться вхід у парк. Ласкаво просимо! У нас немає часу і бажання йти в цей парк, тому ми їдемо далі. So, which your uh, emotion uh, from, <laughs> from Dragon Tree?
Dragon Tree? No, it was nice.
But no, it was nice, just came to check and to...
It was nice. Very nice. Yes. Yeah.
Yes, it was nice. It was not so bad. But uh, just to came for five minutes, not more. Коротше, ми на цьому участку дороги ми вже третій раз. <laughs> І тут такий прикол, що дорога дуже вузька для однієї машини. І виходить так, що з-за горки ти не бачиш, машина їде, ду бібіп плюс. <laughs> І перед тим, як ти їдеш, <laughs> треба зробити бібіп. Коротше, посигналити треба. <laughs> Бібіп. Це ми на своїй мові розмовляємо. Треба посигналити, бо якщо ні, то, ну, коротше, бачите, як вилітають машини, їх просто не видно. Ду бібіп моному. Фу, господи боже. Дай Бог, дай Бог здоров'я людям, які придумали такі дороги. Я взагалі не уявляю, як вони, як, як вони їх будували в таких умовах. Це фантастика. Ну, коротше, бачите, які тут підйоми, спуски. Зараз їдемо знову на гору. І опять бібіп. <laughs> А, бідні люди, які тут живуть. Уявляєте, як е, кожен день сигналять, скільки раз машини тут? Я навіть не уявляю. Але, звісно, що вони вже звикли до цього.
Інколи, коли ви заїжджаєте в гори чи в ліс, пропадає зв'язок, тому краще завантажити офлайн-карти, я про це вже казала в своєму першому відео.
Нам дуже пощастило знайти місце біля готелю. І зараз я нарешті буду купатись в басейні. На третій день, називається, приїхали на відпочинок. Але так дивно, що зараз я йду в курточці, але насправді на сонці спекотно. А через п'ять хвилин я вже буду в купальнику купатися. Ну, погода тут непередбачувана. В цілому тепло, але раджу брати з собою завжди якусь теплу, якусь теплу курточку або е, кофту, <laughs> щоб не замерзнути. Нарешті я йду на басейн. Зараз залишилось тільки взяти ще рушничок, бо в мене, звісно ж, його немає. <laughs> І, блін, тепер шляпа якась корява взагалі. Поклала її в рюкзак. Ну нічого, сподіваюся, що вона вирівняється. Коротше, полежала на пляжі. <laughs>
На лежачку. Трошечки сонце дало в голову, але тепер хочу пройтись на пляж з чорним пісочком і нарешті доторкнутись ніжками до океану. Так як Томас обожнює рибалку, звісно, він пішов на рибалку і тут, бо він взяв з собою свій спінінг, <laughs> катушку і всі, е, всі потрібні штучки. Тому зараз іду його провідую, він е, якраз на цьому маленькому острівці. <clears throat> Побачила його тільки що. О, іду, п'ю йогурт. Щаслива. На сонечку. Клас. Погода сьогодні взагалі бомба.
You catch something? What? Big? Little? Where?
Ah, yes, very big. <laughs> Блін, they close пляж. No! Ёлки-палки! Ні, ну це якась несправедливість, я не розумію. Що це таке? Приїхала на відпочинок. Що? Я не знаю, чи мене взагалі чути. Хочу помочити ноги, блін, третій день в океані. <laughs> А я не можу. Що це за фігня? Перекрили пляж весь. Ну, от ви мені поясніть, ёлки-палки, це вже крик душі, я вибачаюсь. Я, звісно, дуже вибачаюсь. Я розумію, що <laughs> це взагалі не проблема, але я розумію, що це взагалі не проблема, але тим не менш. Це таке. Ні, ну я все одно піду туди. Very cold. <laughs> Oh, yes, but it's really cold. Капець, зараз змиє мене. Дуже великі хвилі. Ну як дуже? Вони тут невеликі, але по факту, як ти покупаєшся тут? Ніяк. What?
You want one kayak?
Yes. You can take. <laughs>
I will go to fifty. You don't have a balance. You will not bring.
We will pay for him twenty euro in plus.
What you say?
We will pay twenty euro plus because of this canoe.
But you really want to take at home?
No, I'm joking. <laughs> I don't know. Зараз зроблю вам невеличкий тур по нашому готелю. Ми дуже класний готель вибрали. Подивіться, який вид звідси. При вході нас зустрічають лежачки та басейн.
В басейні насправді дуже тепла вода, але коли я сьогодні спробувала покупатись, то я зайшла тільки по коліно і було дуже холодно. На всій території є лаунж-зони, на яких можна посидіти, відпочити і класно провести час. А ось це на останньому поверсі це наш номер. Класно, мені подобається. На першому ж поверсі у нас сніданки. Тут можна пограти в різні ігри на більярді або в цей футбол. На першому поверсі check-in, breakfast, <laughs> dinner, lunch. Hola! І нас зустрічає ліфт. На ліфті підіймаємося на наш поверх. І on va dans le quatrième étage. On y va. І дуже класна система. Система, не треба тобі ніякий ні ключ. Наш номерочок. Просто треба ввести код. Оп, не покажу, який. Секрет. І заходимо в наш, в наші хороми. <laughs> Так, ну трошечки, звісно, безпорядочок. Е, речі <laughs> таке-сяке. Ванна кімната дуже велика, дуже зручна. Мені дуже подобається, коли в зеркалі є підсвітка. Це взагалі моя любов, страсть і все підряд. Бо у нас вдома зламалась така підсвітка. Коротше, душова, все як треба. Тут у нас зона лаунж і <laughs> диван, і телевізор. Із вікна у нас відкривається просто офігітельний вид на сусідній острів. Захід сонця якраз зловили. Ну, коротше, що сказати, мені дуже подобається. Але є декілька мінусів в цьому готелі. На нашій терасі також є два ліжачки. Клас, кайфую! Сьогодні ми прийшли вечеряти з таким видом. Добре, що ми забронювали столик зарані. Заздалегідь. Клас. Замовили. Сьогодні будемо їсти рибку, а на стартер замовили салат з авокадо, ананасом, креветками і чимось ще. Коротше, зараз принесуть, покажу вам.
Значить, тут у нас авокадо, краб чи креветка? Креветка і краб.
Oh, I think I have to destroy all.
О, it was so nice. І, до речі, приносять такий хліб, ну, якщо ви замовите, з маслом і укропом чи якоюсь зеленню. Дуже смачно, але трошки жирно. І наша основна страва, я не пам'ятаю, як моя риба називається. У Томаса теж така рибка. І, звісно, подається з традиційною картоплею. По-нашому це картопля в мундірах. Йдемо вже з вечері. <laughs> Повечеряли дуже класно рибкою. Взяли, зайшли е, трошечки <laughs> калорій.
Дуже класна рибка і сангрія.
Сангрія теж була дуже смачна, до речі. Е, взяли баунті, Марс і таблерончик. Зараз закусимо. Кайф. Трошки змерзли, бо, якщо чесно, біля, <laughs> біля океану було доволі, доволі холодно і вітряно. Але зараз уже класно. Блін, так хочу посидіти тут на цих диванчиках, але все немає часу. Завтра посидимо, бо завтра вже остання ніч у нас в цьому готелю. П'ята ніч наша.
Ось такий наш третій день вийшов, дуже насичений. Я думала помістити в одне відео два дні, але, на жаль, це відео вже двадцять чотири хвилини, тому чекайте наступний день в новому відео. Дякую за перегляд.